Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. В нас оновилася безодня, і цього разу вона просто жахлива. Причому як на 11-му поверсі, так і на 12-му. Добре, давайте поглянемо, що ж нам цього разу запропонував розробник. Персонажів я обрав наступних: Іфу та варіацію націоналки з Кріо. Насправді, варто мені було б взяти щось краще, тому що закрити такими командами виявилося не настільки просто, як я думав. У першій половині в нас 4 грибочки.
Too late for regrets. Have fun with faster, stronger.
Come here, you little rascal.
Далі два маленькі бісти з Фонтейну зі своїми щитами, тут Іфа просто чудово їх знищує, і в кінці з'являється електролавачурл.
Time to act. Rain cutter. Huh? Rain outline.
Mind the wind.
В другій половині дві краплі, це звичайні краплі, тому вони заморожуються.
Nice and spicy. Shiver.
І після них два вішапи. Ця кімната досить проста.
Yeah, Boba, get them. You can't run.
Друга зала починається з трьох лицарів. Нагадую, що проти них краще не використовувати щит, а просто reduction та heal.
Nothing personal.
Після них ще два лицарі, цього разу вже обидва анемо.
No, my sword. Let me weave you a verse. Huh? Too late for regrets. Step aside.
Let's go.
В другій половині спочатку два фатуї. Нагадую, що для того, щоб знищити щит електрофатуї, потрібен кріостатус, а для того, щоб знищити кріощит, потрібен піростатус. Це легенди, тому після смерті вони вмикають різні ефекти. Слідкуйте за цим і не попадіться під них.
Let's light it up. Out of the frying pan.
Judgment! Teamwork is dreamwork! You're toast!
Як бачите, я не поспішаю, тому що далі з'явиться ще Вайоб, а його, як ви пам'ятаєте, треба вбити досить швидко. На початку він з'їдає усю енергію та вмикає щит, який потрібно збити. Для цього підійде будь-який damage, однак Nightsoul персонажі мають у цьому випадку перевагу. До речі, не знаю навіщо, не робіть так, але я витратив усі ультімейти перед заходом на наступну залу, і це мені відгукнулося. Що ж, на цю залу мені довелося витратити аж 5 траїв, тому що я не залишив собі енергію. У першій половині в нас спочатку вісник електро, і, як бачите, в мене немає адекватного способу збивати йому щит, тому що в мене лише анемо персонажі та Сінцю, який не дуже швидко збиває йому щит. Тому просто на цього супротивника я вже вимушений витрачати купу часу. Найкраще було б сюди взяти Кріо та Піро персонажів.
Dare to mess with me?
Одразу після вісника з'являється Вайоб, а в мене, як бачите, немає ультімейтів, тому що встигаю, те встигаю. На щастя, демеджу Іфи разом з Сінцю вистачило, щоб збити йому цей щит і поповнити ультімейти.
Start the clock! Controlled breathing. Rain outlines your...
У другій половині просто жахлива легенда. По-перше, що нам треба зробити? Нам треба заповнити 36, здається, атаками ось цей бар, як бачите, зверху. Я трішки неправильно робив, тому що треба було автоатакувати за сянку в цей момент, вона автоатакує найшвидше. Далі після цього він вмикає на собі щит, який треба збити, він електро, тому найкраще це робить піростихія, кріо та дендро. І після цього нарешті його можна нормально бити. Як бачите, він дамажить просто неймовірно сильно, саме тому в мене й помирають персонажі. Я дуже боюся того, коли цей супротивник з'явиться на 12-му поверсі.
Everybody stand! Maybe this
Нічого, поки Розарія помирає, Сянка продовжує дамажити. Погодьтеся, це просто жахливий бос. Добре, пішли на 12-й поверх. Перша зала починається з двох цицинок Кріо. Пам'ятайте, що вони вішають собі жахливий щит, тож брати сюди контрстихію обов'язково.
Absorption test.
Друга причина – бос, який потрібен на Сітлалі. Вона прикликає клонів, в яких також кріостихія, і їх потрібно знищити перш ніж бити боса. Якщо взяти сюди Оророна або Сітлалі, то зарядженим пострілом можна зупинити цих клонів, і вони будуть стояти і чекати, поки ви їх вб'єте, самі вони вас не чіпатимуть.
Teamwork is dream. Let's light it up! Absorption test. You're toast! Rain cutter. Don't break my stand clear. Absorption test. Let's light it up! Yeah. Boba, get them! Huh? Adventure! I'm going in! Stand clear. Anemo test 6308. No, my sword! Huh? Huh. Witness the power.
Як бачите, це з'їло досить багато часу, тому в другу половину краще взяти сильнішу команду, ніж взяв я. Я подумав, що подібна команда Іфи досить легко це закриє, однак він в мене досі C0, був би C6, я думаю, що проблем в мене б не було. Отже, спочатку з'являються два роботи, краще їх, звісно, заморозити і вбити якнайшвидше. Далі з'являється механічний бос, нагадую, що йому треба зняти 70% хпшки, і тоді він розкладеться на дрібних монстрів. Бити можна буде тільки того, що світиться, ну і власне це всі механіки цього боса.
Time to shine! Strike a pose! Dare to mess with me, huh? Truth repeats its course.
A little amuse-bouche. Goose on the loose.
Come here, you little rascal.
Shower me with.
Як бачите, мені трішки не вистачило цією командою. Друга зала починається зі стрибунів, і далі на нас чекає ще й бос з цього регіону. Моя порада – не намагайтеся їх якось звести, це буде дуже складно. Хіба що ви взяли сюди Кадзуху. Як бачите, я просто чекав, поки вони на мене стрибнуть, але все одно усі вони розкидалися по сторонах. Звісно, це через те, що в мене трішки демеджу не вистачило. Якби я взяв сюди якусь Мавуйку чи Арлекіно, то, звісно, було б значно простіше, однак в даному випадку це з'їло досить багато часу. На цьому босі після трьох пострілів він прикликає три яйця, і їх потрібно вдарити піростихією. Таким чином вони підірвуться і спричинять певний damage босу, а сам бос впаде на певний час. В ідеалі саме в цей момент боса і вбити, однак, як бачите, в нього дуже багато ХП і мені демеджу не вистачило. Довелося йти на ще одну ротацію.
Nice and spicy. Rain outlines your fate. Huh? Witness the power. Absorption test. T K K K T T. Animo test.
Перша половина з'їла аж 2 хвилини, тому весь fight я вам не показував. На мою думку, ця команда заслабка для цього боса. В другій половині вже знайомий нам електровісник та бос електроконик. Саме тому я одразу вам можу сказати, що 50 секунд мені не вистачить, щоб закрити цю половину такою командою.
Nothing personal.
Shower me with praise. Time to shine. A little amuse-bouche. The pinnacle of excellence. We'll see about that.
Як бачите, 40 секунд з'їв у мене вісник, а далі мені ще треба якось встигнути вбити коника. Нагадую, що в коника з'являється електрощит на грудях, і якщо його збити вчасно, то він падає на землю і в нього зрізаються резисти. Якщо ж в останні 30% щита він встигає піднятися нагору, то вам доведеться вбити три предмети, які він прикличе на поле.
Your step. Ah, why can't you play nice?
Strike a pose! Let my name echo in
Мені ж, як бачите, вдалося знищити щит вчасно.
Ears of the storm!
Я вирішив показати вам саме це закриття, тому що цю половину персонаж зміг закрити за 1,5 хвилини, а зазвичай цього достатньо, щоб називати закриття достатньо швидким, просто треба посилити першу половину. Третя зала починається з трьох, я не знаю, як моноциклів. Найкраще мені здалося відійти назад для того, щоб вони зібралися, і періодично їх підтягувати цукрозою, щоб не давати їм поїхати в сторону.
Stand clear. Witness the power of Guhua.
Після них з'являється бос Копеліус. На нього можна взяти персонажа з Усією, вона буде миттєво знімати щит, однак Піро та Електро чудово знімають цей щит, тому Усія не настільки важлива на цьому босі.
Adventure! Huh? Huh. No, my sword! Rain cutter! Huh? You're toast! Anemo test 6308. Huh? Off we go. Teamwork is dreamwork! Huh. Huh. Swirl, Mark II. Adventure! Let's light it up! Everybody stand! Huh? Huh. Let me weave you a... Absorption test. Out of the frying pan. Huh? Let's light it up! Teamwork is dream... Eat this! Stand clear.
В другій половині бос, який потрібен для Далії та Ескоф'є. Він дуже хоче, щоб його били саме кріостатусом. Як бачите, я взагалі не спричиняю йому шкоди за цю команду, тому давайте поміняємо її на іншу. Маючи навіть чотирьох кріоперсонажів, мені все одно довелося витратити на цього боса досить багато часу. Ну, по-перше, тут дамажить лише Ганька, трішки Ескоф'є, вона з Фавонієм, і трішки Розарія, вона з БПшкою. Тому мені просто не вистачало демеджу в цій команді. Як бачите, коли кріостатусу достатньо, бос переходить у зламаний стан, і у нього дуже сильно зрізаються резисти, особливо до кріостихії. Чи можна не виконувати механіку на цьому босі? Можна. Для цього вам знадобиться персонаж з Найтсоулом. Якщо бос бачить персонажа з Найтсоулом, то переходить в інший стан, в якому в нього 50 резистів, так, все одно багато, однак якщо взяти сюди якусь Мавуйку або Арлекіно в мелт разом з Сітлалі та Шилонен, то така команда цього боса не помітить.
Let's get to work!
Suffer the wrath of Eastley! Pyroclastic surge! Rev the engine! Quick as a flash! On my... Show no mercy! Laline, East Papa! Light of the blazing sun!
Відверто кажучи, на мою думку, це, мабуть, найбільш вузьконаправлена та обмежена безодня за весь час. Так, можливо, я це казав вже про багато безодень, але тут в нас вимагають в першій половині Мавуйку, а в другій половині Скірк. І замінити їх можна лише відповідниками. Тобто, в першу половину, звісно, можна взяти Арлекіно, можна взяти Хутао, це буде трішки складніше, можна взяти Сянку, це теж буде трішки складніше, однак вона зможе закрити. В другу ж половину можна взяти будь-якого іншого Кріо ДД, або ж команду з Ескоф'є та Сітлалі, плюс два гідроперсонажі, наприклад, з Невілетом, і так, це теж буде закривати другу половину. Також в другу половину можна взяти Nightsoul персонажів, тобто можна взяти Шаску, вона також чудово закриватиме другу половину. Однак вибір реально, ну, дуже обмежений, принаймні він обмежений тим, що хоча б в одній з половин у вас має бути дуже сильна команда, яка зможе зекономити час для другої половини. Тому, якщо у вас є Мавуйка, залишайте її для тієї половини, в якій ви впевнені найменше. Тобто спочатку забудьте про Мавуйку, оберіть команду для якоїсь з двох половин, а потім беріть Мавуйку, ну або Арлекіно в ту половину, яка залишилася. Як бачите, команди, якими я закривав, саме за таким принципом і складалися. В одну з половин я брав сильну команду, і тоді я міг слабшу команду взяти в другу половину. В іншому випадку мені не вистачало часу. Звісно, як і в усі попередні безодні, я сходив за Йоімію та Іто, однак, як ви розумієте, в таких командах доля демеджу як Іто, так і Йоімії була досить мала, і я взагалі міг на них не перемикатися. Не знаю, як ставитися до такої безодні, однак що маємо, те маємо, і треба розуміти, як із цим працювати. В кінці залишаю картки своїх персонажів і на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
It's delicious.